Рубрика "Дорого багато", все як ви любите, мерседеси, порши. І от дивіться, з мерседеса злили американський антифріз. А тепер подивіться на цей антифріз, яким він цветом. На що він вам похожий, пацани? Куди ти каністру? А от антифриз від тігрів. От J12, Атом. І є різниця, от реально. Це аж пить хочеться, а цей, короче, якийсь, як не розумію, що це тут, якась суспенсія. І він, кстати, щоб ви розуміли. Блядь, тут одна вода, мені кажеться. Тут хоч присутствує антифриз. От, пацанчики, щоб ви розуміли, от ви проїжджаєте на цьому антифризі энное количество времени, і у вас радіатор настає, що? Пизда, правильно. Поэтому льєм українське, льєм те, що придумало DDK Motor і atomprofessional. От та ж сама історія. От вам Porsche, дивіться. Оце гібрид. Якщо в нього лить галімий антифриз, що гібриду буде, Саня?
Не знаю.
Як ти думаєш? Оце ця установка стоїть, щоб ви розуміли, мені кажеться, 33 Жигуля можна купити. От якщо сюди залить поганий антифриз, вона тут внутрі згниває, і що починається у вас?
Пропуск зажигання.
Пропуски зажигання, да. <laughs> Коротше, у вас ця машина стає надовго на прикол. А воно ж тут все віддільно, дивіться, бачите? Тут все воно по отдельності. Дорого багато, скажеш, їбать бомжі, каже, якусь накидку накинули і крутять.
Директора розтягнув.
Директора розтягнули. От. От вам. Бля, ну це нормальний цвет антифриза, да? Так.